Післання до Єфесян апостол Павло дає таке чітке вчення і розуміння, 5 розділ з 22 вірша. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, тому що чоловік є глава дружини, як і Христос глава церкви, і Він Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши омовінням води у слові, щоб представити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята й непорочна. Друзі, дивіться, в шлюбі ми сьогодні не говорили про одну дуже важливу річ. Наш шлюб, він заключається не тільки в тому, щоб ми в сім'ї задовольнялися один одним, не тільки в тому, щоб нам не було, скажімо, самотньо. От я один чи десь одна на самоті, ми двоє, і нам якось є про що поговорити. Друзі, навіть не тільки народжувати дітей і виховувати. Но сьогодні ми маємо, як чоловік і дружина, один одному допомогти бути святими і досконалими в Ісусі Христі. За це ми мало думаємо. Як допомогти сьогодні своєму чоловіку, а чоловік жінки, щоб ми стали, друзі, наблизилися більше до взірця, який є Ісус Христос. Це інша сім'я, це інше життя, це інше почуття, це велика радість і велике щастя бути в такій сім'ї. Тому і говорить слово, щоб представити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Як важливо сьогодні чоловіку попрацювати над тим, щоб дружина була свята і непорочна. Друзі, чи погано Бог задумав в сім'ї це? Правда, дуже чудово, дуже благословено. Чоловік дбає, чоловік любить дружину, чоловік являється прикладом, прикладом віри, прикладом християнського життя. Добрий чоловік, добрий батько, добрий служитель в церкві, добрий працівник на роботі. Чоловік має показувати в усьому приклад.
Дорогі сестри, жінки, ви можете відповідь дати кожен собі. Я думаю, що дуже приємно жити з таким чоловіком і покорятись такому чоловіку. Чи можете на це сказати амінь? І Бог сьогодні хоче, щоб сім'я, наші сім'ї, які в Ісусі Христі, друзі, щоб наші сусіди всі на вулиці бачили, це християни, це дивіться, яка сім'я, чоловік не соромиться і під руку взяти дружину. І гарно вдіваються, і гарно спілкуються, і дітки охайні, все дуже добре. Все має в такій бути гармонії. Друзі, ми сьогодні маємо бути християнами не тільки в церкві. Ми маємо в першу чергу християнами бути вдома, в сім'ї, на вулиці, де нас знають сусіди. Якщо там не гаразд, там щось неправильно, то тут не може бути правильно. Тому що все, що ми там робимо, ми несемо звідти все сюди. Чи то добре, чи то погане, ми несемо сюди. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але годує і гріє її, як і Господь церкву. Тому що ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Таємниця ця велика. Говорю ж я стосовно Христа і стосовно церкви. Друзі, апостол Павел опять являє, знаєте, повертає сім'ю до таємниці церковної, до відносин Ісуса Христа і церкви. І це дійсно нерозривно. Церква і сім'я, наші сім'ї, друзі, їх неможливо розірвати. Чому? Тому що ми знаходимося в тілі Ісуса Христа. Ми нібито вдома живемо окремо, але всі ми з вами є сім'я в одному тілі Ісуса Христа. І тому дуже важливо, як там, так і тут. І кругом бути благословенням. Втім, кожен із вас нехай любить свою дружину так, як самого себе. А дружина, що ж дружина? А дружина, щоб чоловіка шанувала.
Друзі, жінки, якщо ви не знаєте, шана до чоловіка, вона грає велику роль в вашій сім'ї. Його поваги, його стосунків до вас. Якщо нема пошани до чоловіка, не очікуйте любові, не очікуйте тих всіх поваг і тих всіх речей, якщо нема шани. Ви знаєте, чоловік, він фізично навіть справиться, йому важко, він не може, коли бачить, що знаєте, той сосуд, немощніший сосуд, який буває біль таку приносить сильному сосуду чоловікові, що в нього опускаються руки і нема бажання проявляти ті ніжності, ту любов і щось робити більше для своєї дружини. Чого мудрий Соломон написав про нерозумну жінку? Що вона своїми руками робить? Друзі, нерозумна жінка своїми руками руйнує свій дім, руйнує свою сім'ю. А розумна жінка, колись чув, знаєте, цю історію розмови, як єврейська жінка розповідає про стосунки зі своїм чоловіком, і як українська жінка. І вони спілкуються, як в сім'ї вони поводять і як вони добиваються всього того, що хоче жінка від чоловіка. Українка розповідає, як вона і шантаж десь включає, і то, і се, і хитрості такі, і різні речі, десь, знаєте, і не розмовляє, десь іще щось, поки він не зробить те, що вона хоче. Десь, каже, і спорю, десь і мир втрачаю. А єврейська дружина каже, я такого не роблю. Я ніколи з ним не спорю. Я ніколи з ним не ругаюсь. Я завжди підбадьорюю, я завжди кажу, він в мене найкращий, самий розумний. Він наскільки мене любить, що він для мене все зробить. І все, що я прошу, все, що я хочу, він завжди все для мене робить. Без всяких скандалів, без всяких спорів. Друзі, то жінка може такий знайти підхід до свого чоловіка, що чоловік буде зірки з неба знімати для неї. А може взагалі навіть, знаєте, буде страждати, він не підійде навіть і не запропонує стакан води. Так довела. Я хотів би сьогодні разом з вами молитися, щоб ми сьогодні, друзі, в сім'ї переглянули, передивилися своє життя.
Не будуємо сьогодні стосунки чисто на якісь, знаєте, зовнішні такі любові, таке влічення чисто плотське, на цьому все. Ні. Кожен із нас має цінність. Ми в першу чергу маємо пам'ятати, що твоя жінка – це донька царя царів, всемогутнього Бога. Чоловік твій – це син також царя царів. Ми належимо до неба, тому ми тут на землі маємо вже так жити, як царська сім'я. Там свій етикет, там свій підхід, там, знаєте, своє правильно побудоване спілкування. Ми маємо з цього світу, з цього земного, знаєте, нерозумного життя, там, де ми жили в темряві, ми сьогодні в світлі живемо, ми маємо до цього всього віднестися зовсім по-іншому, згідно Слова Божого. Ми маємо сьогодні проєктувати себе, знаєте, щоб ця проекція відображала твоє і моє життя згідно Слова Божого. По-іншому ми не побудуємо щасливе життя. Щоб в наших сім'ях народжувались здорові діти, благословені діти, щоб Бог поклав своє благословіння в свою руку. Діти, слухайтесь батьків ваших у Господі, бо це праведно. Шануй батька свого і матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре було тобі і ти був довголітній на землі. І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, але виховуйте їх у вченні та наставленні Господньому. Амінь. Бог дає сьогодні настанову для чоловіка, для дружини, для дітей. Брати і сестри, не лінуймося виховувати наших дітей. Десь треба бути і строгішим, десь потрібно любов більше проявити, десь потрібно за якісь речі дитину, знаєте, поощрить, да? Щось їй дать, благословіння якесь вона має, похвалу якусь пережить за те, що ця дитина вчинила правильно і добре. Щоб їй було далі хотіти щось робити подібне, добре і хороше. Я хочу сьогодні з вами помолитися про наші сім'ї. Час, на жаль, вже підійшов до завершення. Не хочеться вас перетомлювати на вечір. Достатньо сьогодні ми почули для себе. І важливо це все переварити, розтворити віру і сказати: Господи, допоможи мені бути добрим чоловіком, комусь бути хорошою дружиною. Боже, допоможи нам правильно виховувати наших дітей, щоб всі наші діти служили Господу і були взірцем для багатьох людей, а нам, щоб було не соромно. Чули, як Соломон написав, друзі?
Слава батьків, то їхні хто? Діти чи онуки? Онуки. А слава дітей, то хто? Їхні батьки. А знаєте, чому онуки, а не діти? Тому що батьки мають так виховати дітей, щоб діти правильно виховали внуків, і в внуках вони побачили, що вони правильно виховали своїх дітей. Тому Бог аж через покоління каже, отам ваша слава у внуках. Отам ви маєте побачити, що ви правильно виховали своїх дітей, щоб побачили в онуках. Тому хай Бог благословить сьогодні усіх нас і дасть нам сили і мудрості. Бог каже, всякого сина, якого приймаю, я його б'ю. Чому? Тому що не приходять ідеальні сини до Бога. Кожен приходить своїми проблемами, з дурницями своїми. Богу потрібно щось вибити з нас, щось викинуть. Знаєте, чомусь людина, вона десь через різочку більше розуміє. Також мудрий Соломон пише, той батько, який жаліє різочку для сина свого, той ненавидить сина свого. Ненавидить, не виховує. Тобто виросте ця людина, скоріше всього, моральний інвалід якийсь. Людина не може вирости щасливою. Друзі, скільки різочка нас лікувала? Ой, шкоду зробив, ой, як не хочеться, батько веде в кімнату на розборки чи мати. А воно мучає, згрішив, зробив шкоду. І потім, коли отримав цієї різки, щасливий Боже, я вільний, я заплатив, вже все, легше на душі стало, вже не то, що бити не буде, легко, вина, провина, заплатив за провину. І більше не хочеш робити. А на душі легко. Батьки виховували, батьки не жаліли різочки. Сьогодні виховання зовсім інше. Давайте з дітками домовлятися. Про що ви будете з ними домовлятися? Про що домовлятися? Є Слово Боже, вчи в любові. Батьки, не дратуйте своїх дітей. Не дратуйте, це значить що? Як вчиш, так і живи. Тоді твій син буде вчитися тому, що ти учиш. Якщо ти куриш, а кажеш сину не кури, то він буде курити, ти будеш дратувати його, бо ти куриш. Якщо ти ругаєшся чи ще якісь речі робиш, а сину кажеш так не роби, ти робиш, ти дратуєш його, бо ти так не робиш, а вчиш по-іншому. Не дратуємо наших дітей, а будемо прикладом для них, щоб дітки наші, дивлячись на нас, дивилися, який батько в церкві, такий батько вдома. Коли батько щось працює, молоток промазав, дав по пальцю, що батько каже? Слава Ісусу!
Чи щось інше? Знаєте, як одного служителя був в одній православній церкві, я їм там колись фасади робив, він такий батюшка там знатний на Подолі, з таким іменем, в такій рясі, в таких золотих цепках, такі хрести, такі ходить, святий. А там старушка все ззаді підходить, там отець, не буду називати, як його звати, бо ще хтось догадається. Отець, отець по імені називає його. Він повертається і каже, да пошла ти. Подивився по сторонам, каже, з Богом. Розумієте? Тобто подивився, що люди стоять. Дивлячись на ці речі, я думаю, Боже, то як же ти, батюшка, який же ти приклад, коли прийшли до тебе люди, які ходять в твою церкву, ти так себе поводиш. То вона сотням розкаже, що батюшка так жорстко з нею поступив, вона просто хотіла спитати щось. А він дуже зайнятий, тому що він тут щось спілкується, він великий, подивився, проста. Якби на джипі хтось приїхав, да прийшов до нього в перснях таких, в костюмі дорогому, то він би мені сказав би, подожди, Андрій, я зараз поговорю, поважна людина приїхала. А старушку можна і відправити кудись. Друзі, часто то, що внутрі, так людина виривається і каже. Часто за кафедрою буває, знаєте, кажуть, вибачте за сленг, вибачте ще за не ті слова. Чому воно вилітає за кафедрою не те? Тому що людина в обіході, в життю використовує ці слова. То чому ти виходиш тоді проповідувати, якщо ти в життю використовуєш ці слова? Має бути біблійська мова, має бути євангельська мова. Ми маємо сьогодні від Бога брати слово і говорити, що Бог за цією кафедрою нікого не поразив. Друзі, велика відповідальність сьогодні на тих, хто вчить. Тому що я, якщо вчу, то я маю відповідати цьому вченню. Якщо я не відповідаю цьому вченню, то я являюся соблазном для багатьох людей. А Бог каже, той, хто являється соблазном, то що краще? Повісить йому мельничний жернов і втопить де? В глибині морській. Друзі, Бог дуже серйозно реагує. Він дуже серйозно реагує на людей, які тільки увірували, які тільки в церкву прийшли. Він дуже серйозно реагує на наших дітей, які в наших сім'ях. Дітки наші ходять в церкву, а батько чи мати можуть, знаєте, вкрасти їхню віру і відбити на все життя, ходити до церкви і служити Богу. Чому? Тому що не були вони взірцем і добрим прикладом вдома. Ось в чому проблема. Тому кажуть, Господи, а чому діти в церкву не ходять? А син чи донька підростає, коли знає, що може здачі вже батьку дати, то як висказав за все своє життя, то батько, а хіба так було? А що, я таким був? Да, ти таким був. І ні разу пробачення в нас не попросив.
Я хочу разом з вами помолитися. Боже, пробач усіх нас. Укріпи, благослови, дай нам всім сили і мудрості. Бути взірцем. Не бути сьогодні для людей, можливо, знаєте, тим роздратуванням, тим соблазном, спокусою. Пихатість, іншою мовою, знаєте, це значення надмінність. Тобто надмінні, можливо, комусь краще люди розуміють це значення. І пихатість – це людина, це одне із составляючих, да, гордості. В гордості дуже багато таких різних моментів, якості в кавичках. Якщо хто не знає, гордість – це єдиний гріх, за який совість не судить. Горда людина, її не судить совість. Каже, я прав. Я прав. Хто за мною поспорить? Горда людина. Друзі, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Будемо молитися. В кого є подяки, а нужди в молитві скажете. Добре? Піднімаємось. Молимось за сім'ї наші. Бог наш, ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. Ти достоїн честі, слави і хвали. Благословене Твоє ім'я, Господь. Хай буде возвеличене Твоє ім'я, Бог наш. Ти достоїн слави. Дякуємо за Сина Твого. Ісус Христос, Він явив великий послух для Тебе. Він залишив для нас, Господь, великий приклад. Приклад послуху, приклад покори, приклад простоти. Боже наш, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Яви Твою славу, яви Твою милість усім нам, Боже, і хай Твоя Божа рука, і хай Твоя Божа милість сьогодні буде з усіма нами. Благослови нас, Господь, укріпи нас. Що не так, прости нам, Господь. Ми дякуємо за молитву, ми дякуємо за церкву, ми дякуємо за спасіння, Господь, ми дякуємо за всі Твої благословіння. Що не так, прости нас, Господь. Благослови наші сім'ї, благослови чоловіків, дружин, дітей наших. Благослови. Дай жити в любові, в мирі, в єдності, згідно слова Твого. Благослови. Дуже Тебе просимо, дуже, Господь, благаємо Тебе, благослови. Всі, хто в онлайні з своїми нуждами, потребами, з подяками, Боже, почуй молитви. Хто в залі зараз тут просить, Боже, про рідних, про близьких, про спасіння, про мир з чоловіком, з дружиною, з дітьми, Боже, почуй. Почуй. Я знаю, що у нас в церкві є сім'ї, які вони створили інші сім'ї, одружилися, замуж вийшли повторно в світі. І прийшли, Господь, в церкву з повторним шлюбом.
І в них від перших шлюбів є діти, і немає спілкування з тими дітьми взагалі. Боже, я прошу, благослови ці сім'ї, благослови цих людей, благослови тих дітей. Поєднай сім'ї, з'єднай, дай мир, Господь, дай відносини, дай, Господь, любов, радість, дай прощення. Можливо, батьки не були хорошими батьками багато років назад, коли їхні діти були маленькими. Но вони залишаються батьками, а їхні діти залишаються їхніми дітьми. Боже, допоможи простити один одного і покрити любов'ю. В наших сім'ях, Господь, церковних, можливо, хто не був прикладом добрих для своїх дітей, Боже, дай, Господь, покаяння. Хай батьки зберуть своїх дітей, попросять пробачення. Батько, мати скажуть: діти, простіть, що ми дратували, не були взірцем, взірцем християнства, взірцем послуху, взірцем, як жити згідно Слова Божого. Допоможи нам усім, Боже, це руйнує наші сім'ї, ці речі руйнують віру наших дітей. Нам потрібна жива віра, нам потрібна сьогодні Твоя істина, нам потрібно сьогодні бути чесними один перед одним, перед Тобою, перед нашими дітьми. Господи, дай, щоб чоловіки дружин любили своїх, кохали, Боже, дбали про них, берегли, щоб жінки були слухняними, щоб шанували своїх чоловіків, Боже, благослови, щоб, приклавши зусилля разом, навели порядки в своїх сім'ях, щоб сім'ї були благословені. Ті сім'ї, які чоловіки і дружини сьогодні розлучені, живуть в інших країнах, Боже, об'єднай, об'єднай в мирі, в любові, в радості, дай Твою силу, дай Твій мир, дай Твою любов, Господи, пішли, ми просимо, нам це всім потрібно. Сім'ї, дітки потребують цього. Благослови, благослови, благослови нашу країну, благослови, всі сім'ї в Україні благослови, народ України благослови, дай спасіння, дай покаяння народу України, Боже. Благослови нас в цій війні, допоможи, щоб скоріше прийшла перемога. Благослови президента, його всю команду, сили, мудрості їм дай, єдності дай, Боже, корупцію забери всяку, Господь. Політичне керівництво благослови, законодавче, виконавче благослови, Боже. Силові структури, судові, Боже, структури благослови, військових всіх благослови, Боже, Сирського головнокомандуючого благослови, Боже, весь Генштаб, Боже, благослови всіх офіцерів, командирів, Боже. Господи, благослови, Господь, усіх військових, благослови Збройні Сили України, благослови сім'ї, там, де загинули рідні, близькі, Боже, потіш. Дай сили це пройти, дай сили пройти цю війну, дай сили пройти втрати рідних, близьких, Боже, дай сили пройти. Просимо, благослови там в Дніпрі, там, де прилетіла, Господь, ракета, КАБ на днях, Боже.
Там, де завалений будинок, там, де, Господь, загиблі є, там, де постраждалі, поранені, Господи, де зараз в шпиталях, де поранені, Господь, зараз люди, Господи, прийди туди до них, укріпи, підніми, зціли, хай кістки їхні зростуться, Боже, хай рани їхні заживуть, хай їхні душевні рани, Господь, зціляться. Просимо в ім'я Ісуса. Благослови церкву Благодать, благослови, всіх служителів благослови, братів, сестер благослови, Боже, керівників домашніх груп благослови, Господи, левитів благослови, співаків, музикантів, молитовників, проповідників, Боже, благослови групу «Тепло», всі служіння, Боже, благослови, відео, звукоператорів благослови, Боже, охоронців благослови, поварів, всіх, хто працює в домі Твоєму, Боже, благослови, дочірні церкви благослови. Дякуємо за цей вечір. Дякуємо за молитву, дякуємо за Слово Твоє, дякуємо за любов, за благодать Твою, дякуємо за істину Твою. Що не так, прости нас. Прости, можливо, щось не точно сказали, щось, можливо, взагалі не сказали, пропустили. Прости, Господь. Дай це слово, яке було сьогодні сказане Тобою, через наші уста, дай пороздумувати, Господь, і зробити з цього з усього хороший, правильний висновок. Благослови всіх нас на розхід, бережи в дорозі, в транспорті, а тобі хай буде вся слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.